14 жовтня на День захисника України вшанувати пам»ять зібралися і полеглих героїв на сході країни. Молодих хлопців, які, не шкодуючи власного життя, вирушили захищати батьківщину. Про свого героїчного сина розповідає Любов Мочалова.
Он был в отпуске, его попросили поехать туда, в Иловайск вывести пленных, ой, раненых. Он сказал: у меня нету даже автомата. У меня нету, у меня же на руках документы отпускные. Они говорят: Вива, поехали. Ты классный водитель, ты медик, поехали. Мы тебе дадим автомат, поехали. И он поехал. Поехал и не вернулся.
Після панахиди представники обласної та міської влади нагородили посмертними медалями за вірність народу України першого ступеня рідних бійців та вклонилися до могили кожного славетного воїна. Цього дня відбулася ще одна визначна подія для нашого міста. На площі Свято-Успенського собору полтавцям презентували довгоочікуваний пам»ятник славнозвісного гетьмана Івана Мазепи.
В Полтаві має стояти пам»ятник нашому гетьману, який розбудував більше 200 церков. Має стояти він біля церкви, на церковній землі, і ми маємо гордитися ним.
Доправити пам»ятник з Києва до Полтави доручили депутату обласної ради Юрію Кривошеєву, чим він дуже пишається. Каже, Мазепа для нього зразок керівника, друга і патріота.
29 країн їздять мої автомобілі, доставляють туди вантажі. Але такого натхнення, такої відповідальності, такого хвилювання при перевезенні пам'ятника Івана Мазепи я ні разу ніколи в житті не відчував. Символ вірності України, символ єднання України, символ порядності, він з нами, він в Полтаві. Я цим пишаюся.
Завітав до Полтави і далекий нащадок Мазепи по родинному дереву Волинської гілки. Розповідає, вже протягом 10 років займається вивченням родоводу Мазеп по всьому світу. На сьогодні вдалося відшукати родинну гілку на Чернігівщині, Київщині та Львівщині.
Я вважаю, що саме в Полтаві встановлення цього пам'ятника може навіть важливіше, ніж якщо він буде в Києві стояти. Полтава – це серце України, що б хто не казав. Тому я всіх полтавчан вітаю.
Традиційно освятив і привітав усіх зі святом Покрови та знаменною історичною подією архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Владика переконаний, цей день для українців означатиме довгоочікувану перемогу Києва у Полтавській битві.
Ми програли битву, але виграємо війну, бо ми маємо незалежну державу, ми повертаємо своїх керівників держави, патріотів своєї держави, ми вертаємо історичну справедливість і вчимося любити свою батьківщину, поважаючи всіх інших, але відстоюючи своє.
Пам»ятник обійшовся полтавцям вартістю 1 мільйон 360 тисяч гривень. Кошти на нього збирали з усієї України.